З тим, що все-таки був певний інформаційний стенд біля стадіону, де б чітко було розписано графіки проведення чемпіонату по футболу, є заходи, які проводяться по лінії спортивної школи, по лінії управління молоді і спорту, і ті заходи, які плануються на е, Асоціацію дворового футболу та багато інших організацій, які приймають участь і використовують наші споруди. Ми на це пішли, цей стенд був обрахований, значить, кошти в сумі десять тисяч гривень на встановлення такого інформаційного стенду стадіону «Колос». Проведення поточного ремонту міні-футбольного поля. У минулому році депутат Третяк давав запит стосовно ремонту штучного покриття міні-футбольного поля. Частину штучного покриття нами було закуплено. Туди входить е, дві... Господи, поможіть, слово не можу підібрати.
Полоси.
Дві полоси штучної трави разом з клеєм, ну там ще дається так звана з'єднувальна стрічка. Оскільки ми ще положили в органи казначейської служби в серпні місяці платіжне доручення, а отримали матеріал в кінці грудня, вже за морозів ніхто клеїти це штучне поле не міг би, це, це було недоцільно. В цьому році планується десять тисяч на демонтаж існуючого, зароблення отих ям, що побивалися в бетонному покритті, і наклеювання отих частин штучного поля біля воріт на міні-футбольному майданчику.
І доски ще скажи.
І ще дошки, само собою, ті, які за зиму, за осінь або перегнивають, або їх виламують.
Там дошки.
Утримання футбольного поля та спортивних майданчиків. Що ми сюди в цю суму включаємо? Ми в цю суму включаємо підсів газонної трави, закупівля вапна, вапна, водоемульсійної фарби.